Сьогодні розглянемо тему розум та інтелект. Перші слова, які ви маєте розрізняти. Smart – розумний та кмітливий. Intelligent – інтелектуально розвинений. Clever – винахідливий, кмітливий. Bright – розумний, сміливий. Wise – дуже мудрий. Learned – освічений. А тепер розберемо всі слова детальніше, разом з прикладами. Пів. Alex is probably the smartest student in the class. He always gets fives. Мабуть, найрозумніший учень у класі. Він завжди отримує п'ятірки або ж хороші оцінки. Дивимося, як тут у нас звучить smart. Та? Розумний, кмітливий, але в даному випадку найрозумніший. Далі наступний приклад зі словом intelligent. Mary is an intelligent girl who wants to become a writer or an archaeologist. Давайте перекладемо. Мері – інтелектуально розвинена дівчина, яка хоче стати письменницею або археологом. Наступний приклад зі словом clever – надійний або ж кмітливий. Peter must have been very clever who figured out how to put that clock back together. Пітер, мабуть, був дуже розумний, тому що він знав, як зібрати цей годинник. Bright – про розумного або допитливого. He was a bright boy who enjoyed winning a good argument. Він був дуже допитливим хлопчиком, і він любив вигравати у хороших дискусіях. Wise – мудрий. Приклад. A wise old man gave me some advice. <gasps> Старий мудрий чоловік дав мені чудову пораду. Learned – освічений. Anna is a learned scholar who has written several history books. Переклад. Анна – освічений науковець, яка написала кілька книг з історії. Як яке слово вживається? Smart – розумний і кмітливий. Вживається тоді, коли ми говоримо про людину, яка швидко мислить і добре навчається. Intelligent – інтелектуально розвинений. Вживається тоді, коли ми говоримо про людину, яка має хороші аналітичні здібності. Clever вживається тоді, коли людина знаходить швидко рішення проблем. Bright – розумний або ж допитливий. Вживається тоді, коли ми описуємо того, хто швидко вчиться і цікавиться новими знаннями. Wise – мудрий. Використовується для людей, які приймають обдумані та зважені рішення. Learned – освічений. Говоримо про людину, яка має дуже багато знань завдяки навчанню. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору і не забудьте натиснути дзвіночок. Toodles!